Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Кривалівський ринок. Часто в нашу крамничку звертаються люди, які полюбляють грати в шахи. В наявності ми маємо повні комплекти шахів, але часто звертаються з проханням придбати або окрему дошку, можливо, в когось пошкоджена, або окрему фігуру якусь, або кілька фігур, які з тієї чи іншої причини були втрачені або пошкоджені. Зараз перед вами дошка, виготовлена з дерева, є маркування. Дошка складається. Розміри бачимо на екрані. А також маємо фігури із пластику та дерева. Також на замовлення можемо виготовити ексклюзивні, красиві, оригінальні набори із дошки та шахових фігур. Матеріал виготовлення – епоксидна смола. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо в нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю.